Будемо тестувати форсуночки, які поступили до нас ремонт від міні-трактора японського Кубота. Як завжди, спершу прокачаємо. Так, ну і як зверніть увагу, будь ласка, на манометр по тиску. Перевіримо ще одну форсуночку. Як бачите, вона не працює взагалі. Ситуація у нас аналогічна. Ще й клинить. Не і клинить. Перевіримо, при потребі відремонтуємо, розпилювачі поміняємо, проставочки, ну це вже при розборці побачки стан. Все є в наявності, все зробимо вчасно.